Усім привіт, друзі! Хотіла поділитися однією своєю історією. Пару днів назад була на річці, і мені хотілося перепливти на другу сторону. Але перед цим, якби я побачила, що туди поплив молодий хлопець, ну, років 25, худорлявої такої статури. І коли він плив назад, він от так, наче вже його друзі чекали біля берега. І він наче що дуже важко, ой, втомився, на силу доплив. А я дуже хотіла перепливти і думаю, ну, молода людина не змогла перепливти, ну, то, напевно, не треба мені пливти, щоб потім не кричати, щоб хтось мене рятував. І так я, наче, перебрала страх на себе, але це ж не мій страх був. Просто я почула слова цього хлопця і якось так стрімінулася. На другий день моя цікавість і бажання перепливти взяло верх. І я попливла. Я перепливла раз, туди і назад. Стою так уже на березі і думаю, а чому мені зовсім легко? Мені взагалі не важко. Я ще раз перепливла туди й назад. І думаю, що взагалі не важко, я б ще раз. Я попливла ще один раз. Я перепливла так три рази туди й назад. І я зрозуміла, що я можу ще. Просто вже не попливла, купалася. Хоча я не вважаю себе ніяким плавцем, я насправді не вмію особо плавати, просто так, як вмію. Ніколи не вчилась, ну отак. І я зрозуміла таку одну річ, що отак і в житті, друзі. Ми слухаємо когось і робимо висновки із того, що каже людина, не розуміючи того, що ви зовсім інша людина. Не вважаючи на те, що я за нього набагато старша, в мене набагато більша вага. Але я перепливла не один раз і все добре. Представте, скільки ми в житті такого робимо, слухаючи когось, ми не робимо те, що ми хочемо. Того, що в нас зразу спрацьовує страх, блоки якісь самі ми собі їх наложуємо в голову, бо чуємо, що говорить інша людина. От ви тільки вдумайтесь, скільки в нас такого сидить. Обов'язково з цим треба працювати. Це праця над собою. Оце все ці страхи, оце все не потрібно, треба вигружати з свого тіла, забирати.
Оці негативні установки, які мішають нам жити. І вложувати в голову зовсім інші установки, позитивні, ті, які допоможуть вам жити. Я в практиках це дуже добре бачу. Сьогодні написала одній своїй клієнтці, як вона, як у неї справи. І от одна фраза її так якось мене зачепила, вона каже: "Інна, в мене наче виросли крила". Після цих слів в мене вони також виросли. Я дякую Творцю, вищим силам, ті, хто мені допомагають працювати з людьми і чути таке. Коли ти чуєш, що хоча б комусь ти зміг допомогти побачити щось інше, почути щось інше, повірити в щось інше, змінити якось себе, змінити своє мислення, хоч на трошки, світ уже міняється. Тому що ти розумієш, що ти несеш щось у світ. Через тебе несуть щось у світ. І це дуже цікаво. Мені самій цікаво, тому що, знаєте, мені багато йде інформації, такої, якої я не знаю. Да? Через мене говорять людині. Є певний запит, людина приходить до мене. І в мене ллється ця інформація, йдуть відповіді на її запит, чому так, чому так в її житті, що там відбулося, з чим треба працювати і так далі. І багато чого я сама навіть вчуся з того, що мені кажуть і передають. Я можу говорити, а потім переосмислювати. Ну, бо це не мої слова, я просто передаю те, що мені говорять. Життя дуже цікава штука, і треба просто жити і радіти.